Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні гарячі новини. І що? Гарячі новини і другий день вже з Вільнюса, е- саміта НАТО, де президент уже зустрічався з Олафом Шольцем, канцлером Ф Р Г, і патріоти будуть е- додатково, е- з прем'єр-міністром Норвегії, де будуть не тільки безпілотники, а ще дещо ж Австралія, це тридцять бронетранспортерів Бушмайстер, з Нідерландами. Норвегія буде, це безпілотники, Нідерланди там по еф шістнадцять. Ну, дуже багато зустрічей з Канадою зустрічалися, також Канада передає е, багато озброєння. Ну, в принципі, якби це озброєння пішло б швидше, то все було б взагалі, ну так, на четвірку з мінусом це. І якщо подивимося, як воно піде, подивимося, як воно буде. Президент ще що сказав? А, ще Австралія розгорне в Німеччині літак-розвідник, ну, який буде захищати, да, і показувати доставку зброї, да, до нас. Да? І Байден заявив, що Україна стане членом НАТО, але зараз трохи треба скоординувати свої е, зусилля на військовій допомоги, і щоб Україна могла захищати сама себе, чи в складі потім уже НАТО. Ну, ось таке у нас було. Що сказав президент на підсумковій прес-конференції після України, засідання Україна-НАТО? Президент сказав наступне. Результати саміта були добрими, але якби було запрошення в НАТО, вони були відмінними. Ну що ж, з першого наскоку не вийшло. Ну нічого, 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 друзі. Ми без НАТО й жили, да, ми без НАТО воювали, ми без НАТО відстоїмо. Подивимося, що буде далі, як буде далі. Але те, що розвернулося у нас тут всередині, розумієте, у мене таке враження, друзі, що до дві тисячі дев'ятнадцятого року Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Україна була у складі НАТО. Як тільки вона вийшла з Радянського Союзу, вона зразу стала в складі НАТО, і, вон, і ми там були. І Кравчук був за НАТО, і Кучма був за НАТО, І Ющенко був за НАТО, і Янукович був в НАТО, і Порошенко були всі в НАТО. І оці всі Херащенки, Маращенки, е- Чекалки, Макалки, Пояркови, я не знаю хто, куча всяких, ну, бактерій, на мій погляд, бактерій, просто бактерії. Ми, вони до дев'ятнадцятого року представляли Україну в НАТО. Ми були в НАТО, ми були в Є С, ми були там, ми були там, ми були там. І ось прийшов Зеленський і вийшов з НАТО. Розумієте? Вийшов. А тепер ось почалась війна, і він знову хоче зайти. І він все робить не так. От всі ті робили так, були членами НАТО, все виходило, а зараз не так. І давали і озброєння тоді, і патріоти давали, і леопарди давали, і челенджери давали, і, і Бредлі давали. У нас все тут було. Все. У нас була така армія, що ви собі уявити не можете. Петро Порошенко курив на Мальдівах і знав, що тут нас захистять. А тут прийшов Зеленський і все поламав, продав, перепродав, ядерну зброю віддав, Крим віддав, пів, половину Донбасу віддав. Слухайте, мені іноді здається, що у нас е, не те, що здається, а я вже починаю бути впевненим в тому, що у нас частина людей, ну, не зовсім розумово благополучні. Я впевнений, що у нас частина людей, як в верхівці, як в політиці, так і внизу, друзі. Ви можете ображатися на мене. Є з розумовим відставанням по життю. Так, писати можна все, що завгодно. За гроші, ще за, за, за якісь преференції, щоб потім красти, щоб ще писати можна все, що завгодно. Все. А ось вірити цьому, читати, вірити і потім захищати ось цю маячню, ну, це точно розумова відсталість. Ну, іншого не може бути. Ну, іншого не може бути. Е, коли цю провину за е, сьогоднішній невступ в НАТО Взагалі, не за, от за невступ в НАТО покладають на одну людину. І гопник, і барига, і е, хто там ще він там, наркоман, і піаніст, і е, я не знаю, що там, кремльовський агент, і, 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 і. Ось ми незалежні тридцять два роки. А винен один Зеленський. Ну, нормально. А йому сколько там? тридцять два, а йому сорок три роки. Ось тому, що тридцять два роки ми незалежні і не вступили в НАТО, винен Зеленський, якому сорок два роки. Він почав бути ще винним, коли йому було десять. Він уже тоді був винний. Ну, я зациклився на цьому, тому що я те, що я бачу, це кошмар. І зараз розповідають, і політика не та, і не те навчились, і не те тому сказали. І русских надо защищать, как говорит Алексей Листович. А, а, русские должны, ну, це он про хороших русских, про, с ними надо работать. Про що? Прапорці в машину повісьте, прапорці повісьте на балкони, прапорці повісьте на забори. Всі політики, ви повісьте. Ви, політики, в першу чергу повісьте і покажіть своїм людям. Ну, ось такі гарячі новини. А ми приїжджаємо, Суркіси там, ще якісь там ідіоти приїздять з Монако і будуть. Ну, ось це також, це, це треба вирішувати. Суркіс, там, Столар з робочим візитом поси-, по-, по-, приїде в Україну. Він же народний депутат, він з робочим візитом приїде в Верховну Раду, щоб прийняти участь у засіданні Верховної Ради. Слушайте, все. Все, друзі, ввечері у нас стрім. Дякую вам за донати. Дійсно дякую. Перераховуйте. Там і на Paypal напішло. Величезна вам подяка, друзі. І за вашу підтримку каналу. Україна переможе.